Розділ сто двадцять два. Заручини Хані Фена два. Маючи видатну зовнішність і винятковий капітал, Хані Фен був одним із ідеальних принців, про яких мріяли більшість дівчат. Від його присутності у багатьох просто перехоплювало подих. Багато дівчат почали заздрити Сі Сіньї. Народившись у престижній родині, а тепер ставши популярною суперзіркою, вона навіть виходила заміж за такого гідного чоловіка. Сі Сіньї здобула те, про що може мріяти жінка, як їй пощастило. Коли Хані Фен увійшов, клацання. Несамовито заклацали затвори камер. Він усміхнувся, кивнувши гостям, як і відповідало образу молодого чоловіка з престижної родини. Генеральний директор Хан, ви нарешті тут. Усі готові, і час теж настав. До нього підійшов помічник Сяо Джао. Хані Фен подивився вперед, щоб побачити своїх батьків Хань Юя і Хуан Цзяо, а також Юе Лінсі та День Веньвень. Вони радісно зустрічали гостей. Озирнувшись, він ніде не міг знайти Сімушаня, тому злегка насупився. Дядько Сі ще не повернувся? Місіс Сі щойно йому телефонувала. Він уже в дорозі і незабаром має бути тут. Генеральний директор Хан. Пані Сі просто на горі, ходімо. Сяо Джао посміхнувся. Я чув, як пані Шаньшань сказала, що пані Сі сьогодні справді приголомшлива. Разом із вами, генеральний директоре Хань, ви двоє ідеально підходите. Я дуже радий за вас обох. Вираз обличчя Хані Фена пом'якшав. Його очі виглядали набагато ніжніше. Він кивнув, а потім подивився на сходи. Ніби він раптом щось згадав. Він подивився на Сяо Джао і запитав: «Ви бачили пані Сяє?» Генеральний директор Хан, пані Сяє. Перш ніж Сяо Джао встиг закінчити речення, позаду почулася якась метушня. Хані Фен обернувся, коли почув, що хтось кричить. Це мер Сі. Хм, хто ця дівчина поруч із мером Сі? Чому вона здається трохи знайомою?
Усі дивилися на вхід. Сімушань повільно заходив до будинку, а поруч з ним була струнка жінка з волоссям до пояса, одягнена в чорну вітрівку. Це була Сісяє. Ханіфен миттєво зосередився на недружній фігурі Сісяє. «Вітаю, мере Сі!» Люди почали вітати Сімушаня, коли він увійшов. Сісяє холодно глянула на Сімушаня. Ігноруючи дивні погляди всіх інших, вона проклала собі доріжку і пішла прямо до сходів із темною аурою навколо себе. «Сяє, ти...» Ханіфен підійшов до неї зі змішаним виразом обличчя, але вона повністю проігнорувала його і холодно відштовхнула, перш ніж піднятися нагору. Через те, що Сісяє застосувала певну силу, Ханіфен впав на перило сходів. На щастя, він швидко зреагував і вчепився за нього, уникнувши незручного падіння. Стук. Тверді кроки пройшли прямо наверх. Він був здивований і не мав уявлення, що сталося. Поки він озирнувся в пошуках Сісяє, вона вже піднялася нагору. «Іфен, ти в порядку?» Юель Лінсі та інші швидко підійшли до нього і стурбовано подивилися на нього. Хань Юй і Хуан Цзяо, які стояли позаду, дивилися один на одного зі складним виразом. «Я в порядку». Хані Фен штовхнув Сяо Джао, який його тримав. Він почав ставати нетерплячим, а потім теж піднявся нагору. Юе Лінсі та інші, здавалося, були в паніці. Що сталося? Такий поворот подій збентежив натовп. Вони розплющили очі, коли побачили, що щойно сталося. Треба було дати відповіді на стільки питань. Це сяє, Боже, невже знову щось трапиться? Хуан Цзяо виглядала стурбованою, коли постать Сісяє зникла біля сходів. Вона схопила руку Хань Юе і сказала: «Сьогодні великий день для Іфена і Сіньї. Будь ласка, не дозволяйте нічому статися». Не хвилюйся, все буде добре. Давай піднімемось і подивимось. Хоча Хань Юй сказав ці слова, він теж хвилювався. Він відчув сильне почуття занепокоєння, коли побачив навколо Сісяє холодну ауру. Сподіваюся, нічого страшного не станеться.
Не хвилюйся, все повинно бути добре. Я піду й подивлюся. Мамо, будь ласка, подбай про речі внизу. Юелінсі нахмурилася, її серце стурбовано забилося. Потім вона теж піднялася нагору. Що стосується Сісяє, вона попрямувала прямо до кімнати Сісіньї, щойно досягла другого поверху. Зробивши кілька кроків, вона побачила, як прекрасна Сісіньї йде до неї з радісним виразом обличчя разом з Хуан Шаншань поруч з нею. Сісяє! Хуан Шаншань підняла голову, коли почула квапливі кроки попереду. Перше, що вона побачила, був холодний вираз обличчя Сісяє, а її очі були темні, ніби чорний тайфун йшов прямо до них. Що ти намагаєшся зробити? Хуан Шаншань злегка затремтіла і обережно подивилася на Сісяє. Вона несвідомо прикрила Сісіньї собою. Однак, перш ніж вона встигла схопити Сісіньї, Сісяє натягнула її сукню та потягла за собою. Хуан Шаншань відлетіла на стіну позаду і впала на підлогу. Сестричко, ти нарешті вирішила прийти? Сісіньї глянула на Хуан Шаншань і трохи злякалася. Але на її обличчі з'явилася посмішка, коли вона збиралася вчепитися Сісяє. Сісяє наблизилася до неї й подивилася на неї парою крижаних холодних очей. Холодним і спокійним голосом вона сказала: «Я запитаю тебе про це». Вона примружила очі, коли вони похолоднішали. Ти ходила і шукала мою маму вчора в університеті, а? Сісіньї була вражена, і її вираз обличчя змінився, коли ці слова пролунали з вуст Сісяє. Вона тупо дивилася на неї і пробурмотіла. Сестро, я просто, я просто хотіла передати їй запрошення. Я... Перш ніж вона встигла закінчити, на обличчі Сісяє промайнула зла усмішка. Її крихітна постать стрімко піднялася вгору. Вона рухалася так швидко, що ззаду Хані Фен міг лише мигцем побачити темну фігуру. Якомога швидше вона схопила Сісіньї за волосся й смикнула її назад. Вона підняла іншу руку і почала давати ляпаси цьому милому обличчю. Ах! Нестерпний крик Сісіньї пролунав відразу після гучного ляпаса, порушивши тишу в коридорі.